Привіт! На кухнях ресторану буває так, що у вас вчора залишився охолоджений хліб, або він був попередньо випечений, заморожений та дефростований. І ми покажемо вам, як за допомогою пароконвектомату торгової марки FAGOR його делікатно регенерувати до стану свіжої випічки. Для прикладу, ми взяли великий пшеничний хліб та невеликий житній, який був заморожений, а потім дефростований в холодильній камері. Для відновлення хлібу ми його завантажуємо в камеру. А контролювати температуру всередині хлібу нам допоможе термощуп, який вбудований в апарат. Для цього нам потрібно його вставити всередину в найтовщу частину. Ми обираємо комбінований режим, обираємо температуру камери сто вісімдесят п'ять, температуру всередині продукту п'ятдесят п'ять. Це буде достатньо, щоб відчувати, що хліб гарячий. Та вологість шістдесят п'ять відсотків. Вологість нам допоможе не засушити продукт, але й в той час зберегти скоринку хлібу. Запускаємо програму. Якщо даний режим регенерації вам потрібен на кожен день, можна цей режим зберегти у автоматичних програмах та мати до неї зручний доступ. Для того, щоб перевірити, яка температура на даний час всередини продукту, ми можемо затиснути позначку термощупа та на екрані з'являться дані. Встановлена температура в хлібі досягнена, апарат припинив розігрів, достаємо хліб з робочої камери. Витягаємо термощуп із продукту. Хліб відновив свою хрустку скоринку, а всередині він пухкий та гарячий, як свіжовипечений хліб. Це також видно на прикладі з житнім хлібом. А зараз спробуємо реалізувати цю технологію на прикладі з замороженим багетом. Використовуємо ті самі параметри, але вологість трохи збільшуємо. Ну що ж, наш заморожений багет відновився, і на це пішло не більше десяти хвилин. Перевіримо, що в нас вийшло. Він надзвичайно хрусткий та ніжно м'який всередині. Навіть і не скажеш, що ще десять хвилин назад цей багет був глибоко заморожений.